Тут. Міс Моніка, можна пройти? Тільки після огляду. Проносиш солодощі, зізнавайся, я знаю, що у твоїх кишенях ховаються шоколадки. Зараз все дістану. Можеш проходити. Але мої шоколадки. Міс Моніка точно забере мої жуйки. О, точняк. До мене прийшла одна класна ідея. Я можу зробити з кольорової хуба-буби нігті. Це буде реалістично, і міс Моніка точно пропустить. Хвилиночку, перевірка. Ми оглянемо всі твої кишені. Ану, рот відкрий. Порожньо. І тут порожньо. Ну так, наче чисто. Можеш проходити до кабінету. Зачекай. А що з твоїми нігтями, Лілі? Новий манікюр. Так, у мене також, поглянь. Добре, проходь до класу. Скоро урок почнеться. Так, вийшло. Грейс, заціни мій новий манікюр. Гарно. Це не лише гарно, але ще й дуже смачно. Що? Як таке можливо? Ці нігті зроблені з жуйки Хуба-Буба. І міс Моніка навіть не помітила. Смакота.